Цими вихідними у Рівному на території торгово-розважального центру «Екватор» відбулася найсмачніша подія весни – «FOOD FEST». Це перший у місті великий фестиваль формату street food, майданчик, де зібралися шанувальники та поціновувачі їжі, музики, розваг і, що найголовніше, українських виробників.
Те, що цікаво, то це, в принципі, наше виробництво українське. Те, що все, так сказати, наші бренди, які потрібно просувати.
Фестиваль зібрав на одній території кращих кулінарів, дизайнерів і рукодільниць, море відвідувачів, величезна територія. Один з гостей фестивалю порівнює рівень проведення з європейським.
Є багато цікавого, в принципі. Шоколад, дуже гарні пасти, масло всіх хлопців. Мелін дуже смачні страви приготував, дітям дуже сподобалося. Взагалі так цікаво погуляти. Нагадало Краків в різдвяні свята.
Гості фестивалю мали змогу придбати безліч стильних ексклюзивних речей від українських дизайнерів та майстрів на ярмарку «Хендмейд» і чудово провести час усією родиною. А представлений вибір їжі міг би здивувати навіть найзавзятішого гурмана, адже свої кулінарні шедеври представили більше ніж сімдесят учасників з Рівного, Києва, Львова, Луцька, Кам'янця-Подільського та інших міст. Тож, захоплені їхньою майстерністю та смаком страв, гості з'їли тисячу порцій шашлику, п'ятсот бургерів, двісті порцій локшини, п'ятсот ковбасок, сто порцій штруделя та інших смаколиків.
Цікава дуже домашня випічка, домашня пекарня. Дуже смачно, і оця ягодка. Потім така фішка зі Львова приїхала до нас, я бачу, чорний бургер. Його варто сьогодні скуштувати, я думаю.
Рівняни вперше спробували чорні бургери у турбозоні від боулінг-клубу «Турбіна», а генеральний партнер заходу «Ліптон» безкоштовно частував усіх бажаючих смачним чаєм. І випито його було більше ніж триста літрів.
Тут дуже гарно, смачно. Мені дуже сподобались хлопці з Києва, які гарно і справді кльово смакує все. Дитині дуже сподобалось. Гарний захід, молодці, так і далі робити. У нас в Рівному мало можливостей відпочинку для дорослих і для дітей.
Щоб їжа здавалась ще смачнішою, а настрій ще кращим, для відвідувачів приготували цікаву розважальну програму. Тут і діджейський супровід, і концерт одеського гурту «Еполец». Та й це не усе, адже з нагоди фестивалю в усіх магазинах діяли знижки, а на кожного, хто у цей день зробив покупку в будь-якому з магазинів чи розважальних зон Т Р Ц «Екватор», чекав безпрограшний розіграш миттєвих призів.
Нам все дуже сподобалось, все дуже цікаво, частіше б таке робили в Рівному.
Феєрично проведений фестиваль «FOOD FEST» ще довго залишатиметься на вустах у рівнян, а кожен, хто побував тут, з нетерпінням чекатиме наступного заходу якнайскоріше.